Шановні колеги, Київський палац дітей та юнацтва вітає вас! Я завідувачка кабінету відділу навчально-методичної роботи та дистанційної освіти Таїсія Коваль рада поділитися з вами темою організації інклюзивного навчання в Київському палаці дітей та юнацтва. Палац з самого початку свого існування орієнтувався на підтримку освітніх ініціатив та розвитку талантів у дітей. Сьогодні ми активно працюємо над створенням умов для навчання дітей з особливими освітніми потребами, незалежно від їх вибору гуртка. Цього року палацу виповнюється дев'яносто років, і за всю свою історію він багато разів адаптувався до нових викликів і змінював формат навчання. Наші педагоги створюють рівні можливості для всіх дітей як у онлайн, так і офлайн форматах. Ми живемо в епоху, коли інклюзивність стає не лише вимогою, але й необхідністю. Виховання та навчання дітей з особливими освітніми потребами – це не просто соціальна ініціатива, це важливе завдання, яке стоїть перед освітніми закладами нашої країни. Як організовано інклюзивне навчання в палаці? В першу чергу хочеться сказати про індивідуальний підхід до кожної дитини. Усі діти мають різні потреби, різні таланти, функціонал, тому важливо, щоб навчання було гнучким і адаптованим. У Київському палаці дітей та юнацтва створено команду психолого-педагогічного супроводу, серед яких представники адміністрації, методисти, практичні психологи, керівники гуртків та батьки. У штатному розписі палацу введено посади практичних психологів та логопеда. Логопед працює з дітками, які мають труднощі з мовленням, допомагає їм навчитися правильно вимовляти звуки. А практичні психологи надають безцінну допомогу усім учасникам освітнього процесу, особливо в період війни. Коротенько розповім вам про алгоритм вступу дитини з особливими освітніми потребами до палацу. Першим кроком є знайомство з гуртками палацу на сайті електронної скарбнички гуртків. Зареєструватися до гуртків можна таких напрямів, як художньо-естетичний, гуманітарний, науково-технічний, спортивний та інші. У приміщенні палацу організовано безбар'єрний доступ до навчальних приміщень та укриття. Функціонує санвузол, пристосований для дітей на кріслах колісних. Для вступу батькам, законним представникам необхідно подати письмову заяву з проханням відкрити інклюзивну групу на базі гуртка та надати висновок інклюзивно-ресурсного центру про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини.
Після відкриття інклюзивної групи дитина зараховується до гуртка та для неї створюється індивідуальна програма розвитку дитини на навчальний рік командою психолого-педагогічного супроводу палацу. Під час складання індивідуальної програми розвитку враховується надана інформація від педагогів, батьків та фахівців інклюзивно-ресурсного центру щодо особливостей розвитку дитини, її сильних та слабких сторін, а також потреби допоміжних засобів навчання, адаптації чи модифікації освітньої програми. У разі відкриття інклюзивної групи педагогу зараховується двадцять відсотків надбавки до заробітної платні. Наші вихованці з особливими освітніми потребами розвиваються на базі гуртків зразкового художнього колективу ансамблю музичних інструментів «Експромт», інклюзивного театру «Перспектива», гуртка «Леголенд» та народного художнього колективу хореографічного ансамблю «Квіти України». Навчання грі на музичних інструментах чудово впливає на гармонійний індивідуальний розвиток. Крім цього, діти активно вивчають ансамблеву гру, сольфеджіо та музичну грамоту. На заняттях театральної майстерності та хореографії вони розвивають емоційний інтелект, акторську майстерність, сценічний рух, культуру мовлення, отримують основи музикотерапії, ритміки, психогімнастики, ритмопластики та імпровізації. Також лего-конструювання допомагає дітям втілювати свої ідеї, задуми, будувати і фантазувати, захоплено працювати і використовувати різні варіанти ігор з лего. Заняття в гуртках мотивують до вивчення нового, позитивно впливають на фізичний та психологічний розвиток, розвивають талант кожного. Наші вихованці беруть активну участь у концертно-фестивальній діяльності, івент-заходах палацу, театралізованих виставах, благодійних акціях, онлайн-проєктах та конкурсах. Трішки більше про діяльність інклюзивних груп палацу переглянемо у невеличкому відеоролику.
Добро всіх людей єднає, хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Педагоги палацу регулярно проходять навчання з інклюзивної освіти, психології, соціальної роботи, щоб мати змогу ефективно взаємодіяти з дітьми, враховуючи їх особливості. У своїй роботі педагоги опираються на основні принципи, такі як індивідуальний підхід, творча співпраця між педагогами та дитячими колективами, доброзичливість, повага, співпраця та взаємодія з батьками. Відділ навчально-методичної роботи та дистанційної освіти за цей рік провів багато цікавих проєктів для підвищення кваліфікації педагогів з інклюзивної освіти. З цією метою реалізовується онлайн-проєкт «Леарн Інклюзія». У рамках цього проєкту проведено вебінари для педагогів, які працюють в інклюзивних групах. Спікери діляться практичними рекомендаціями, власним досвідом та напрацюваннями. Теми, які розглядалися у рамках цього проєкту. Інклюзивне навчання, інструменти налагодження взаємодії з батьками дітей з особливими освітніми потребами. Шлях від хочу до треба у дитини з розладом дефіциту уваги та гіперактивністю, що впливає і що робити. Психологічна підтримка учасників освітнього процесу під час війни. Способи зміцнення та відновлення психологічного здоров'я педагогів в умовах війни. Особливості комунікації та взаємодії із дітьми з особливими освітніми потребами. Організація інклюзивного простору, методи, прийоми та інструменти в роботі із дітьми з особливими освітніми потребами. Матеріали вебінарів можна переглянути на YouTube-каналі відділу. Щороку ми зустрічаємося на Meetup Неоінклюзія у форматі онлайн та офлайн. Висвітлюємо роль інклюзивного навчання у формуванні якісної освіти. Здійснюємо інформаційну підтримку для педагогів, батьків, дітей з особливими освітніми потребами. Ділимося сучасними методиками, прийомами роботи, моделями залучення дітей з особливими освітніми потребами до позашкільної освіти. Провідною темою цьогорічного Meetup Неоінклюзія є сила різноманіття, технології та інновації в підтримці інклюзивного навчання. Детальніше про наш проєкт можна ознайомитись на сайті віртуального офісу методиста або просканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані.
Meetup Неоінклюзія – це масштабна ініціатива, яка вже четвертий рік поспіль привертає увагу сотні педагогів до впровадження інклюзії в закладах освіти міста Києва та всієї України. Рівні можливості, рівні права – саме під таким девізом проводиться виставка робіт дітей та молоді з особливими освітніми потребами у рамках Meetup Неоінклюзія. Виставка проходить з метою підтримки творчих здібностей дітей та молоді. Учасники подають матеріали на виставку за такими жанрами, як образотворче мистецтво, хореографія, вокал, гра на музичних інструментах, технічна творчість та інші. З умовами проведення виставки можна ознайомитись за ку ар кодом. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми вперше представили освітню інклюзивну платформу «Неоінклюзія» від Київського палацу дітей та юнацтва. На платформі можна знайти багато корисної інформації за такими розділами. Я – педагог інклюзивного навчання. Тут зібрані курси в онлайн-форматі, де педагог може вдосконалити власні компетенції, щоб ефективніше працювати з вихованцями інклюзивних груп. Дистанційне навчання дітей з особливими освітніми потребами. Тут зібрані онлайн-інструменти для організації інклюзивного навчання у дистанційному форматі, де педагоги, батьки та діти можуть навчитися володіти сучасними інтернет-можливостями та штучним інтелектом. Взаємодія з батьками та побудова успішної комунікації. Тут зібрані дієві форми налагодження партнерських взаємин педагога із батьками, а також побудови успішної комунікації закладу освіти із інклюзивно-ресурсним центром. Методика роботи з дітьми з різними нозологіями. Тут зібрані навчально-методичні посібники, які розкривають концептуальні засади інклюзивної освіти, міжнародне і національне законодавство з розвитку інклюзивної освіти, зарубіжний досвід впровадження інклюзивної освіти. Ще одним цікавим розділом є корисні ресурси. Тут зібрані сайти корисних ресурсів, які стануть в нагоді педагогам інклюзивної освіти. А також можна знайти нормативну базу інклюзивного навчання, де зібрана низка міжнародних та державних нормативно-правових документів. Перейти на інклюзивну платформу можна, просканувавши ку ар код, який ви бачите на екрані. Хочеться також наголосити на те, що важливим є робота з батьками. Оскільки сім'я є важливою частиною процесу навчання та розвитку дитини, палац активно працює з батьками дітей з особливими освітніми потребами. Психологи та соціальні працівники палацу організовують зустрічі, тренінги та консультації у рамках проєкту «Інклюзія від А до Я». Крім того, на сайті палацу розміщені рекомендації для батьків, де багато цікавої інформації про те, як зберігати психологічний стан, як подолати виклики сьогодення, допомогти дітям подолати страх та депресію в умовах війни, а також про юридичні тонкощі інклюзивного навчання.
Батьки беруть активну участь у освітньому процесі, співпрацюють та взаємодіють з педагогами, адже це одна із найважливіших умов успішного навчання. Отже, організація інклюзивного навчання в Київському палаці дітей та юнацтва є важливим кроком на шляху до побудови більш рівноправного та справедливого суспільства. Сучасні технології, індивідуальний підхід, кваліфіковані фахівці та залученість до освітнього процесу батьків – все це сприяє тому, що дитина має можливість розкрити свій потенціал. Педагоги палацу докладають максимум зусиль, щоб в умовах воєнного стану, навчаючись онлайн чи офлайн, вихованці з особливими освітніми потребами не втрачали набутих вмінь та навичок, щоб їхній прогрес, раніше здобутий нелегкою працею команди фахівців, не був знівельований, а сильні сторони кожної дитини розвивалися. Ми навчаємось разом заради перемоги, заради нашого майбутнього і наших дітей. Якщо у вас виникли запитання чи потрібна додаткова інформація, звертайтесь за контактами, які ви бачите на екрані. Буду рада співпраці. Дякую за увагу. До зустрічі у нових проєктах.